Вітаю в черговому випуску «Автоматизація обліку». Паперові лікарняні. Чи наявні вони у вас? Якщо так, то чи розібралися ви, як подати заяву-розрахунок? Пишіть у коментарях до цього відео. Думаю, ті, хто дивиться з вас це відео і мають паперові лікарняні, задалися питанням у січні, а як подати заяву-розрахунок до Пенсійного фонду України? Багато хто скористався наручною подачею. Однак у кінці січня такий функціонал з'явився на веб-порталі Пенсійного фонду. І саме його ми з вами зараз детально розглянемо, тобто яким чином заповнити заяву-розрахунок на підставі паперового лікарняного листа. Крім того, у другому блоці згадаю питання по тому, як подати заяву-розрахунок по лікарняному у зв'язку з вагітністю та пологами, які моменти потрібно врахувати. Тож дивимося до кінця. Отже, на веб-порталі Пенсійного фонду України, який знаходиться за адресою портал пе еф у крапка гов крапка ю а, заходимо в приватну його частину за допомогою електронного цифрового підпису. Переходимо до категорії «Заяви розрахунки», натискаємо кнопку «Створити нову». Якщо ви заповнювали заяву-розрахунок попередньо, відповідно інформація збереглася, яка стосується місця знаходження юридичної особи або місця проживання ФОПа, залежно від того, від чийого імені ви подаєте таку заяву-розрахунок, прізвище ім'я по батькові головного бухгалтера, відповідальної особи, а також керівника, номер телефону та розрахунковий рахунок для фінансування лікарняних листків. Ця вся інформація повторно не буде вами вноситися. Необхідно лише обрати регіон, до якого відноситься юридична компанія за місцем реєстрації, тип лікарня, тип заяви розрахунку. Ось тут важливий момент. Потрібно з випадаючого списку обрати паперові листки непрацездатності. Тип додатку, додаток один, якщо фінансується лікарняний загального характеру по тимчасовій непрацездатності. Зверну увагу, що номер заяви розрахунку присвоюється системою автоматично після заповнення усіх реквізитів та переходу до заповнення коригування даних по заявці. Здавалося б, інформація про дата, дату початку періоду та дату закінчення періоду можна було б не вносити, оскільки такого паперового лікарняного на веб-порталі в електронному реєстрі немає, він відсутній, ви його бачите лише на папері перед собою. Я думаю, що це питання часу і розробник врахує це і заблокує цю інформацію. Однак на сьогодні, якщо я натисну «Продовжити за даними Зазначається, що не внесено усі поля, а саме по даті, яку я вам зазначала попередньо. Я раджу тут не заморочуватися, вказуємо поточну дату, коли подаєте, формуєте таку заяву-розрахунок. Натискаємо «Продовжити» і відкривається модуль «Додаток по тимчасовій непрацездатності». Уся інформація, яка зазначалася вами вище, підсвічується уже з сірим кольором і вона недоступна до редагування. Для того, щоб додати інформацію по паперовому лікарняному листі, достатньо натиснути кнопку «Добавити», відкриється додаткове вікно, яке аналогічне усім полям, які ми вже звикли бачити, формуючи заявки по е-лікарняних. Однак, чим воно відрізняється? Тим, що усі поля доступні до редагування, тобто інформацію вносимо в ручному режимі. І ось цей момент досить важливий, тому що за підсумками січня співробітники Пенсійного фонду зафіксували типові помилки, які допускають заявники при поданні відповідних документів. І серед них найчастіше це неправильне вказання серії та номеру лікарняного листка паперового та реєстраційних даних застрахованої особи, а саме прізвище ім'я по батькові та реєстраційний номер облікової картки платника податків. Тобто розпочнемо з внесення цієї інформації, а саме номер лікарняного, серія лікарняного, дата початку непрацездатності та закінчення. В даному випадку кнопка Tab не працює з переходу з, вік... з комірки в комірку, необхідно переходити вручну. Реєстраційний номер вказуємо застрахованої особи, прізвище, ім'я по батькові, причина непрацездатності з випадаючого списку, звичайно, орієнтуємося на паперовий лікарняний, що зазначено в ньому, ознака про місце роботи, основне чи сумісництво, кількість днів, що підлягають оплаті, рахуємо загальну кількість та за рахунок коштів фонду. Сума в гривнях загальна, припустимо, дві тисячі гривень, і за рахунок коштів фонду одна тисяча гривень. Інформація щодо постраждалих на ЧАЕС, якщо це лікарняний по таких співробітниках, вноситься в наступні комірки. Страховий стаж повний в місяцях та за останні дванадцять місяців. Пільга непрацездатної особи, якщо така наявна, з випадаючого списку обов'язково обираємо. Ви скажете, на що це впливає. В тому випадку, якщо є пільгова категорія, то незалежно від наявного стажу вноситься стовідсоткова оплата по лікарняному листу.
Номер посвідчення Ч С, якщо ви вказували сюди інформацію, обов'язково дублюємо сюди. Дата направлення на МСЕК, якщо такий лікарняний сигналізував таку інформацію. Причина розбіжності сум, теж з випадаючого списку. Якщо жоден з обраних варіантів для вас не актуальний, ви обираєте інший коментар страхувальника. Відкривається доступ до внесення інформації в комірці причина розбіжності, сума інша, і він доступний до прописування інформації. Якщо розбіжності відсутні, залишаємо це поле без інформаційного наповнення. Далі ми переходимо обов'язково до додавання файлів. Таким файлом в даному випадку обов'язково має бути відсканований паперовий лікарняний. Хоча така обов'язковість ніде на сьогодні поки не прописана, однак це пришвидшує розгляд і дозволяє співробітникам пенсійного фонду дійсно перевірити ту вихідну інформацію, яку ви вказали в паперовому лікарняному, і звірити з тою, яку прописана на веб-порталі пенсійного фонду. Для того, тобто ніби таку саму звірку, і дозволить П Ф У профінансувати такий лікарняний. Якщо все зазначено вірно, натискаємо «Продовжити». Відкривається кнопка «Зберегти», активуємо її, яка дозволяє нам побачити інший функціонал, а саме вилучити заяву-розрахунок, вийти, зберегти або сформувати таку заяву-розрахунок. Ви бачите, номер заявки розрахунку вже сформувався, присвоївся автоматично в залежності від кількості раніше поданих. Натискаємо «Сформувати заяву розрахунок». Знову ж таки, підказка для того, щоб ви прикріпили відсканований паперовий варіант лікарняного листка. Якщо ви забули це зробити, можна вернутися і це доробити. Якщо у вас все вірно, перевіряємо заяву розрахунок сформовану в пі ді еф, можемо її завантажити для того, щоб направити комусь або перевірити трішки пізніше. Можна повернутися до редагування або, натиснувши кнопку «Підписати та відправити до пенсійного фонду», надіслати її до відповідного органу. Одразу звертаю увагу, що додаткового поля про підтягування електронного цифрового підпису та його накладання не буде. Такий підпис накладається автоматично, враховуючи ті дані, які ви використали, авторизуючись на веб-порталі Пенсійного фонду. Я відправляти не буду. Так, таким чином зрозуміли, як формувати заяву по паперових лікарняних. Якщо це відео корисне для вас, ставте лайк та підписуйтесь на YouTube канал номер один семінар крапка ком.
та натискайте на дзвіночок, щоб не пропускати нові гарячі новини з автоматизації обліку. Ми ж з вами в другому блоці проговоримо, яким чином сформувати заяву-розрахунок по лікарняних, по вагітності та пологах, оскільки є певний нетиповий момент, який варто врахувати. А саме, якщо я перейду в категорії, в категорію листки непрацездатності, відфільтрую, є в нас один лікарняний, ось він, по вагітності та пологах. Зверніть увагу, для того, щоб успішно затягнути цей лікарняний до заяви розрахунку, необхідно в періоді, який вказується в відповідному блоці, вказати крайній період, який буде захватувати дату закриття такого лікарняного. В даному випадку це друге нуль четверте двадцять третього року. Відповідно, цю крайню дату або пізніше обов'язково прописати для того, щоб система захопила весь період лікарняного по вагітності та пологах і змогла його розпізнати. В моєму випадку воно не підтягнеться, оскільки статус такого лікарняного вже оплачений. І, як ми пам'ятаємо, лише лікарняні зі статусом «готовий до сплати» можуть потрапити до заяви розрахунку. Так, я знову ж таки повернуся до заяви розрахунку, натисну пошук для того, щоб вам показати ось цю створену. Ви бачите, вона залишилася, редагується, ми можемо її правити, вона не відправлена. І якщо говорити по заявці з вагітності та пологів, ось тут в цьому періоді необхідно було б вказати нуль четверте, ну, наприклад, тридцяте нуль четверте дві тисячі двадцять третього року, тобто захопити закінчення даного лікарняного. Тоді воно потрапить до додатку по тимчасову непрацездатність, наступне буде до редагування та формування у заявці розрахунку. Звичайно, тип заяви розрахунку будуть е-лікарняні листи. Таким чином, такі лікарняні будуть подані на розгляд до пенсійного фонду та успішно профінансовані. Нагадаю, що на сьогодні немає затримки з фінансуванням лікарняних листків, і вони фінансуються буквально на наступний робочий день. Можливо, не в кожному регіоні, але в більшості працює така система. І ще проблема, яку хочу е, звернути на яку увагу. Багато користувачів скаржаться на те, що якщо відхилилася заява розрахунок, незрозуміло, з яких причин і де шукати таке пояснення. На сьогодні Пенсійний фонд від свого інформаційного повідомлення від тридцять першого січня сигналізував наступне, що в заявах-розрахунках зі статусом «не прийнято» причина відхилення відображається у вигляді коментаря. Тобто такий функціонал уже допрацьований, і якщо будуть зауваження по е-лікарняному, ви зможете їх прочитати в коментарі, виправити та повторно надіслати заяву розрахунок. Якщо цей варіант не спрацює у вашому випадку, тобто заявка відхилена, коментар відсутній, раджу скористатися наступним функціоналом веб-порталу Пенсійного фонду. А саме, категорією «Комунікація з пенсійним фондом» звернення, в якому обираємо тип звернення «Заява», орган, до якого будете надсилати за місцем вашої юридичної реєстрації, пишете зміст звернення, наприклад, роз'яснення відхилення заяви розрахунку, номер такий-то від такого-то числа. Прикріплюєте, додавши файли, скрін веб-порталу з даною заявкою і пишете, можна написати окремий лист, а можна це все описати в змісті звернення, навіть не обов'язково цей лист реєструвати через вихідну документацію. Як показує практика, на такі звернення пенсійний фонд відповідає, і це дозволяє без комунікації безпосередньо з пенсійним фондом, а через засоби електронного зв'язку вирішити проблему по таких заявах-розрахунках. Колеги, запрошую вас долучитися до Viber та Telegram-каналів, в яких на сьогодні співробітники семінар крапка ком продовжують навіть у період воєнного стану консультувати, надавати посилання на корисні бухгалтерські новини, на безкоштовні вебінари та семінари, під якими ви можете ставити свої запитання, ставити свої коментарі, вподобайки.
Продовжує невтомно працювати і надавати надалі найсвіжішу інформацію для вас, для того, щоб контролювати її своєчасно. Запрошую прямо зараз приєднатися до наших каналів Viber та Telegram. Щоденно ми будемо публікувати найгарячіші новини, ділитися корисними важливими зразками документів, надавати посилання на нові ролики та інформувати про вебінари.
Крім того, є доступ, безкоштовний доступ до документів, які поширюють команда семінар крапка ком, для того, щоб ви могли вчасно отримувати інформацію та розуміти ті новинки, які виходять в законодавстві, та швидко адаптуватися до них.
І на каналах є також можливість обговорювати зміни з колегами та ставити редакції свої запитання, тому це дуже актуально. Шукайте посилання на канали в описі до відео також.
В описі до цього відео ви знайдете посилання на ці канали, тож запрошую долучитися. Сама ними користуюся та велику кількість інформації черпаю з цих каналів. Це досить зручно і займає невелику кількість часу, оскільки можна швидко відфільтрувати те, що вам необхідно, та скористатися необхідною інформацією. До зустрічі в нових відео з автоматизації обліку. Бережіть себе та своїх близьких. Все обов'язково буде Україна!